Ґаспачо – це саме та страва, яка принесе всім нам відчуття свіжості, чудового смаку та наповнить корисними літніми вітамінами. Ця чудова традиційна страва Іспанії мусить стати популярною і в Україні. Свіжі овочі та декілька обертів блендером і вуаля! Ми ніби на берегах моря в Андалусії смакуємо цим чудовим супом. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку та приступаємо! Я готую гаспачо за допомогою блендера BOSSO ProChef 1000 BL. Це професійний мультифункціональний блендер, який замінить багато різних пристроїв на кухні. У комплекті з блендером йде підставка. Завдяки їй ви маєте вибір – зберігати мультиблендер в шафі або на робочій поверхні, як зараз. У підставці разом з блендером йдуть 5 лез: лезо м'ясорубка, лезо для збивання, багатофункціональне лезо, лезо вінчик та спінювач молока. Всі насадки з титановим покриттям, тому практично не піддаються руйнуванню. Одна з чудових особливостей BOSSO ProChef полягає в тому, що його можна використовувати у будь-яких місткостях, наприклад, прямо у каструлі. У BOSSO ProChef силіконова основа, яка запобігає пошкодженню каструль та сковорідок. В комплекті також йде яскрава книга рецептів, яка допоможе з приготуванням різноманітних страв та надихне на кулінарні експерименти. В описі під відео я залишу посилання на сайт BOSSO Pro. Для глядачів мого каналу діє промокод на знижку -10% вдома 10. Промокод буде діяти на сайті до 31 жовтня 2024 року. Спілі літні помідори – це серце гаспачо. Беремо будь-які 4 великі червоні помідори і нарізаємо на ось такі шматочки. Далі йде червоний болгарський перець, його теж подрібнюємо. Маленьку скибку прибережемо для подачі. Далі беремо один великий огірок, очищуємо, нарізаємо. З одного зубчика часнику вибираємо серцевинку і до каструлі його. Далі червона цибуля. Її можна додавати скільки хочеться. Я взяла менше половини. Розрізаю на кубики. Тепер зі смачного хліба відрізаю ось такі дві скибочки. Їх нарізаю на кубики. Одна скибка піде до каструлі, додасть чудову текстуру супу, а друга піде для подачі. Підсмажимо кубики на сковороді з оливковою олією. Тепер щедро наливаємо оливкової олії, десь 3 столові ложки.
Також додаємо 3 столові ложки червоного винного оцту. Він чудово сюди пасує, але можна замінити й іншим. Щедру дрібку солі й чорного перцю до смаку. Я ще додаю одну склянку томатного соку, він чудово додає смаку. Беру багатофункціональне лезо, надягаю його на блендер і за лічені хвилини отримую чудовий результат. Для ресторанної ніжності цієї страви беру ще лезо вінчик і буквально декілька обертів створюють ідеальну оксамитову текстуру нашого гаспачо. Ось так просто та швидко ми отримали дуже корисну та дуже смачну страву. Гаспачо суперово смакує охолодженим в компанії з нарізаним перцем, огірком та томатами. А гріночки з базиліком, оливковою олією та перцем роблять таку домашню страву насправді наче ресторанною. Ложечка за ложечкою приносить неймовірну насолоду. Всім смачного та гарного літа!